Добрий ранок. Сьогодні у нас одинадцяте квітня. Випав такий гарний сніжочок. Капуста накрита під агроволокном. Це також в сніжочку. Капуста під снігом. Новий рецепт. Агрус під снігом. Картопелька під залишками агроволокна, яке лишилося після киці. Ну, а тепличка очікує, коли її накриють. Ще не прийшов її час. Все накрите, троянди накриті. Це моя ірга. Я таке чула, що вона морозів взагалі не боїться. Не фокусує так. Ну, значить, перейдемо на іргу. Не буде абрикос, будемо їсти іргу. Якщо вона така наскільки стійка, нічого не боїться, <clears throat> ні морозів, ні приморозків, значить, що ж робити? Будемо змінювати свої <clears throat> харчові звички. О, товариш агроном прибилі. Дивиться, що де ще розідрати. Ну, ніби це сьогоднішній отакий природній катаклізм останній день. Вже із завтрашнього дня ніби йде підвищення температури. Це накриті мої гіацинти. Все накрите. Цибулька також видніється з-під снігу. Оце абрикосове накриття спокійно можна знімати, ефект від нього нульовий. Таке все в сніжку. Сніг — це добре, сніг — це волога. За все дякуємо Богу. Там зверху краще знають, що нам треба. Отака смородина в снігу.
Ну, аби тільки на цьому катаклізми і закінчилися. Щоб в подальшому не було ніяких нюансів. <clears throat> Тому що зараз плодові те вродите, не вродите, примерзло, те не примерзло. А як підемо масово на городи, щоб не було ніяких отаких випадів, коли вже будуть посаджені городи і картопля буде в коліна. Оце цього я боюся найбільше. Тому що як почне природа викидати нам сюрпризи, то може викидати до самого, до самої середини червня місяця. Подивимося. На все подивимося. Можливо, це останній такий сюрприз, і на тому вже піде плюсова температура без всяких нюансів. <clears throat> Ніхто нічого не знає. Як то кажуть, у Бога все готове. Всім гарного дня, гарного, мирного, я на роботу. Так. Всім пока-пока.